Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами тему залежностей. Залежності – це дуже величезна кількість різноманітних проявів, але основною рисою є те, що людина не може жити без чогось конкретного, буквально не може. Вона відчуває потребу знову і знову повертатися до дії чи до можливого отримання задоволення. Перш ніж ми розглянемо конкретні причини залежності і що з нею робити, варто поглянути на те, що кожна залежна людина має приблизно схожі особистісні ознаки. Першою ознакою є інфантилізм. Про що це? Про те, що людина не хоче брати на себе відповідальність, про те, що їй завжди зручно бути меншою, я не знаю, я не можу, в мене не виходить, в мене не вистачає волі, ну, допоможіть мені і так далі. Але людина перекладає відповідальність за те, що хтось за неї щось зробить. Так, я ж уже визнав, що я залежний, ну тепер допомагай мені. Моя задача виконана. Або зроби за мене щось, або якимось чином дай мені таблетку, або щось придумай сам. Я вже визнав, я готовий, на цьому все. Тому кожна залежна людина завжди буде інфантильною, бо як тільки людина є дорослою, психологічно дорослою, вона не може бути інфантильною, вона автоматично стає відповідальною за своє життя. А це риса дорослості. Наступним кроком є занижена самооцінка. Чому людина з заниженою самооцінкою буде мати залежність? Тому що людина не впевнена в своїх силах, тому що вона не вірить в те, що вона зможе справитися, тому що вона не довіряє собі настільки, щоб сказати «так, я сьогодні це сказав, завтра написав план, і через місяць, через два, через рік я досягну того, чого хочу. У мене все для цього є, мені вистачить сил. А якщо не вистачить, то я знаю, куди звернутися, щоб мені допомогли. Розділили зі мною цю відповідальність, а не я скинув на них». Також, коли ми говоримо про занижену самооцінку, можна привести приклад з дітьми. Як тільки дитинка не впевнена в собі, значить, в неї недостатньо компетентностей. Коли дитина знає, що вона може, вміє, вона обов'язково буде мати нормальну самооцінку. Як би її хто не занижував, що б з цією дитиною не робили і не казали, який ти поганий, який ти нездара чи ще щось, але якщо є об'єктивні перемоги, все ж дитини є шанс залишитися з нормальною самооцінкою навіть в соціально неприйнятних умовах для зростання. Особливості регулювання фрустрації, тобто емоції, які є незвичними і їх важко пережити стресовими ситуаціями, людина також специфічно реагує.
Якщо це наш герой на годину, так їх можна назвати, вони зазвичай вміють збиратися в екстрених ситуаціях. Вони можуть зробити щось неймовірне, але вони не витримують тягара звичайного життя. Коли постійні якісь проблеми, вони накопичуються, їх потрібно вирішувати, потрібно дітей водити до садочку, самому йти на роботу, щось думати на вечерю і так далі, і так далі. Це неможливо витримати для такої людини. Тому дуже добре ми можемо побачити, як вони героїчно справляються з усіма складними ситуаціями в житті. Але спокійне життя не для них. Ці люди постійно відчувають безліч негативних емоцій – страх, нещасливість, наляканість, неможливість справитися з будь-якою ситуацією. Вони не хочуть собі в цьому зізнаватися, і саме тому вони не можуть висловити свої емоції і виплеснути їх у безпечний спосіб. І вони вдаються, щоб полегшити собі життя, до тієї діяльності, яка є звичною і від якої виникає залежність. Часто у таких людей є алекситимія. Це нездатність відтворювати, розуміти, що людина відчуває. Він не розуміє своїх емоцій. Вона не може сказати, що з тобою зараз. Вона плутається в них. Ця людина не тільки не вміє їх відчувати і розуміти, розрізняти, що з нею відбувається, але вона й не вміє їх показувати, вона не вміє їх висловлювати, так як роблять це звичайні люди словами через рот. Ця людина просто намагається якось уникнути або виразити свої емоції через агресію і через будь-яку деструкцію. Для цих людей, як ми вже говорили, неможливо тримати відповідальність за свої дії, і вони перекладають її завжди на інших. Завжди буде хтось інший винуватий в тому, що я сьогодні вчинив так чи інакше. Ще одна частина, без якої неможливо формування залежності, це ригідність. Тобто людина має бути абсолютно ригідною. Інакше вона не зможе повторювати ці дії, а значить не виникне залежність. І ще важлива частина – це те, що людина відмовляється турбуватися про себе. Вона не хоче і не може собі допомогти. Це деструкція, яка спрямована на себе, хоча насправді соціально це виглядає, неначе вона спрямована на оточуючих. Тож, що ми робимо? Назвемо так звані мішені терапії. Перше – це робота з інфантильністю. Як ми можемо працювати? Звичайно, передаємо людині відповідальність за себе.
Методики, практики, якими ми це робимо, починаємо з самого-самого-самого початку. Людина має вчасно приходити, вчасно попереджати про запізнення або про відміну і нести за це відповідальність. Грошову, тобто матеріальну, чи якусь іще. Це правила, які мають бути абсолютно обов'язковими, і вони мають виконуватися завжди. Такі люди інфантильні, вони не можуть добре розрізняти час. Коли було 5 хвилин, що таке 15 хвилин, коли минула година. Саме через це вони і запізнюються, або не приходять, або кажуть: ой, я не помітив, я не побачив, я не встиг і ще щось. Також ці люди дуже азартні. Вони можуть настільки поринути у світ якоїсь гри чи якогось задоволення, що вони ніяк не можуть зупинитися, і їм здається, що і ще ось це, і ось це, і все, і точно я закінчу. Ще остання ставка на сьогоднішній грі, і я закінчу. От до першого виграшу, і я зупинюся. Але, звичайно, так не відбувається. Також люди заворожуються тим, що вони залишаються безкарними. Всі інфантильні люди очікують, що якось воно буде, якось воно пройде, і мене хтось спасе. І в той же час вони відчувають, пам'ятаєте, герой на годину, він відчуває, чи вона, що обов'язково встане і все зробить, він з усім справиться, бо він розумний, хитрий і якийсь іще, але це рівно на маленький період часу. Потім, коли приходить до справи, людина шукає якусь допомогу. Шукає її таким чином, що вона звинувачує всіх і говорить, що всі їй повинні. І завжди знаходить причину, чому він це не зробив. Для того, щоб людина могла потрошечку повертатися до дорослості, верніше не повертатися, а ставати дорослою, нам варто вчити її тут і тепер розуміти реальність. Що зараз відбувається? Де те, що ти собі придумав? Де те, що ти думаєш, але не перевірив? А де є реальність? Тут і зараз. І якщо людина вже зможе осягнути реальність і відповідальність навіть на тут і зараз, це вже перший крок до дорослого життя і подалі від інфантильності. Також нам потрібно, щоб людина навчилася просити про правильну допомогу у правильних людей. Правильною допомогою не буде позичити в когось до зарплатні і ще скількись гривнів для того, щоб йому вистачило на Якийсь засіб наркотичний, наприклад. А правильною допомогою буде звернутися за тим, щоб він міг позбавитися від цієї залежності. Тому, поки він слабенький і маленький, ми вчимо, як правильно і в кого, і якої просити допомоги. Наступний крок – він має вже бути самостійним, він має сам справлятися. Далі стосовно самооцінки, ми її вирівнюємо. Ми формуємо адекватну самооцінку. Як це? Це про те, що людина має завжди розуміти, що вона може, а що не може, що вона вміє, а що не вміє, з чим справиться, а з чим ні, де її сильні сторони, а де слабкі. І вміти проявляти і виявляти свої сильні частини, а занурюватися в свої слабкі не потрібно. Треба про них знати і просити про допомогу в тих моментах, які для людини важкі або взагалі для неї непідвладні. Соціалізація. Ми вчимо клієнта будувати стосунки з людьми. Ось так, як ми вчимо маленьку дитину. Коли ми її виводимо в пісочник і кажемо: давай будемо вчитися дружити, товаришувати, давай вчитися говорити, давай вчитися ділитися і захищати свої права, якщо це необхідно. Так само ми починаємо з самого початку, ми вибудовуємо стосунки, здорові терапевтичні стосунки між терапевтом та залежною людиною. Далі ми говоримо про найближче оточення, сім'ю, добре, якщо вона є і підтримує, і звернувся клієнт або його сім'я не тоді, коли вже все пропало, а коли вони ще разом і коли все ще вони готові його підтримувати, вірять і сподіваються на те, що все ж таки він повернеться до нормального життя. З кожним днем наш клієнт більш адаптований до суспільства, а значить, все більше і більше зв'язків зовнішніх в нього з'являється, зв'язків адекватних, зв'язків потрібних, зв'язків корисних для нього, для його особистості, для його здоров'я. А значить, наш клієнт стає більш успішним. Ще одним важливим терапевтичним завданням є побудова альтернативної зони радості. Це дуже складна задача, тому що на сьогоднішній день, коли в нас є залежна людина, хімічна чи не хімічна залежність, це не так важливо. Людина отримує там максимальну кількість радості, якої вона не може отримати в якомусь іншому місці. І нам цю зону разом з клієнтом, конкуруючу зону, альтернативну зону радості, треба знайти. І вона має бути не деструктивною. Що це значить? Вона не має чинити зло для себе, для інших і просто йти з ситуації, розуміючи, що та якось воно буде. Тобто тримати відповідальність, але все ж реагувати. Ми клієнта на цьому етапі навчаємо, буквально як в школі, показуємо варіанти, як можна жити, які ще є радості. Ми його буквально впихаємо в ці радості і кажемо: йди, спробуй, а тепер оце, а тепер оце. Ми просто з ним ідемо цим шляхом, тримаючи його за руку, поки він брикається і каже: та ні, я не хочу. Спробуй, потім подумаємо. Тож, після такого навчання наша людина є не стільки вже інфантильною, вона починає брати відповідальність на себе, в неї стабільніша самооцінка, в неї краща соціалізація і є ще конкуруючі зони радості, і чим їх більше, тим краще. Що ще нам тут важливо? Чи, можливо, це все? Найскладніша частина – це самоконтроль. У залежних людей він зазвичай дуже низький. Тому це найскладніша частина, як людина його має в себе відрегулювати. Там часто немає чого регулювати. Там часто треба просто його з самого початку будувати. Коли, що відбулося, що я зробив, що я зараз відчув. Тут допомагають щоденники і багато інших прийомів та методів, які ми можемо використовувати. Але це зараз ми говоримо з вами про те, які наші задачі, які мішені терапії, куди ми будемо вести нашого клієнта. І фактично, якщо ви це все усвідомлюєте, то далі знайти, чим заповнити кожний з етапів, не так важко. Але якщо ви будете знати, на що саме звертати увагу, які є риси у всіх залежних людей і яким чином ви маєте перебудувати особистість, правильно таки перебудувати, ви зможете працювати з залежними людьми. Просто, довго, щасливо і успішно. Дякую за увагу.